Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Хмельницькій області на огляді дуже бюджетного будиночку. Прекрасний край, Хмельниччина, багатий природою, багатий можливостями. Наш будиночок знаходиться всього в 26 кілометрах від Хмельницька. Чудове місто, і давайте буквально одну хвилину полюбуємося цим гарним містом. Село Хоминці Хмельницького району. Село знаходиться в 26 кілометрах від Хмельницького і в 1 кілометрі від ось цієї цікавої садиби, яке називається Дикий мед, тобто місце відпочинку, а можливо для когось і роботи.
Всього в 1 кілометрі наш будинок розташований від траси Хмельницький-Тернопіль. Якщо автобус, маршрутка в Хоминці ходить 2 рази на день, то від траси кожних 5 хвилин може бути транспорт, тобто там теж є зупинка. Зупиніть, якщо цікаво, і подивіться, розгляньте цей план. Локація, карта розташування з Google карти нашого будинку. Дуже чудове розташування. Будинок з краю села, і це ближче, ніж іншим, до траси, всього 1 кілометр, поблизу річка. Точніше буде сказати, що в кінці городу, а загальна ділянка 40 соток, в кінці городу тече річка Плоска. Будинок має площу 56 квадратних метрів, 2 кімнати, газове опалення і, як зазначено власниками, житловий стан. Сучасна будівля, відносно 85-го року, крім газу, як ми сказали, тобто є плита та конвектор, також є 2 печі на дровах. Хата обкладена шубою з шиферної плитки. Дах зроблений професійною вальцовкою, плюс покрита смолою для довговічності, покритий дах. Є сарай, міцний, цегляний, літня кухня, ось на фото білого кольору. Є погріб, він, як кажуть власники, кращий у селі. Коли була у інших вода, підступала в погріб, а цей погріб завжди був сухий, так як вимурований на схилі, як і будинок. Ділянка закінчується річкою, як ми вже сказали. Далі поле. І такий простір – це дуже важливо. Заходимо в будинок, це веранда, досить простора. Перша кімната і друга кімната. На жаль, у нас мало фотографій самої будівлі всередині. Ходять 2 автобуси до траси Хмельницький-Тернопіль, 1 кілометр, як ми вже сказали. З траси кожні 5 хвилин автобуси. Про це нам написали власники. В будинку є кімната забетонована, без вікон, і вона підійде під ванну, тобто санвузол.
Так, один колодязь за 15 метрів від будинку, інший 30 метрів від будинку. Тобто криниці на ділянці, на подвір'ї немає, але брали воду у сусідів. Загальна вартість всього цього домогосподарства будинку на ділянці 40 соток складає 3,5 тисячі доларів. Вважаю, що це дуже непогана ціна на сьогоднішній день, тому що будинок газофікований, на великій ділянці, близько біля міста обласного, близько до траси, тобто зручно добиратися, і варто розглянути людям, які розглядають бюджетні будинки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам оцінки, ставте запитання. Посилання на оголошення з координатами власників знайдете під цим відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі!